Так, ну що, всім привіт. Я сьогодні вперше в шортах, тому sorry, якщо побачите мої голі ноги, не дивуйтесь і не пугайтесь, там немає нічого страшного, там тільки прекрасне. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші та найскандальніші новини в інтернеті. Я забув включити там щось на фоні, да? Нічого страшного. Сьогодні ми з вами поговоримо про фейкові романи в інтернеті. Зараз вони плодяться. Сьогодні ми поговоримо з вами... Про що ми поговоримо? Я так тут підготувався, що і забув, про що ми поговоримо. Поговоримо про нові романи, про фейкові романи, поговоримо про співаків, які обрали все-таки російський шлях. Коротше, багато чого цікавого сьогодні. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйся на канал, обов'язково кидай цьому відео лайк. Якщо не сподобається тобі це відео, в кінці його просто прибереш. Ну а також я дуже чекаю на твою думку в коментарях. Завжди радий твоїй думці в коментарях. Там ми з вами спілкуємося, обговорюємо, що відбулося, що цікавого, що не цікавого сталося. Тому обов'язково пишіть. Ну і перша новина, з якої ми почнемо, це закінчення великого фейкового роману, яке длилося, скільки років вже длилося? Ця брехня, скільки вона відбувалася у нас в шоу-бізнесі. Роман Тіни Кароль і Дана Балана все, закінчився. Більше немає ніяких таємниць, це був фейк і ніяких почуттів, відчуттів там не було. Поставив жирну крапку, Дан Балан відхрестився від роману з Тіною Кароль. Нарешті історія п'ятирічного ТБ Союзу Тіни та Дана Балана дійшла до завершення у своєму ТГ-каналі. Молдавський співак назвав все своїми іменами та чітко окреслив, що нічого, окрім взаємодії у шоу «Голос країни», між ними не було. Читаємо пряму цитату Дана, відомо, у нього вже бомбануло. Я хочу звернутися до групи Дан Тіна, яка тероризує мою сім'ю, друзів та близьке оточення. Це низько. Як я вам казав кілька років тому, нас з Тіною не пов'язують близькі стосунки. Ми не спілкуємося вже 2 роки. Немає сенсу в існуванні нашої групи. Вашої групи, точніше, да? Не нашої групи. В нашої групи ще є сенс існування. Ви живете в ілюзіях, а ваші дії, які націлені на те, щоб шкодити іншим, роблять нашу спільноту небезпечною для суспільства. Вот така от історія. Це було дуже очевидно для мене, на мій погляд, але ну, це була така гарна історія, гарна пара заради рейтингів. Да? Я думаю, що саме Заводюк створив цю пару, да, тому що йому треба було рейтинги, йому треба було якусь драму, йому треба було якийсь сценарій в шоу додати. І от була оця от гарна пара. Шикарно відіграли, шикарно відігравали, обіймалися, цілувалися, танцювалися, там трогалися. Ну, було все прекрасно. Звісно, там ніякого щирого роману не було. Може, в них були якісь інтрижки між собою. Таке часто відбувається, коли, знаєте, коли навіть актори грають пару там на знімальному майданчику, і потім відбувається в них роман. Таке стається, може, в них теж були десь якісь перетини кордонів. Але Дан охрестив і поставив таку жирну крапку, якою багато хто не задоволений зараз в інтернетах.
І пишуть, що Япона мать, а ми вірили, а ви нас дурили, а навіщо треба було дурити? Це шоу-бізнес. Не забувайте, що тут люди створюють шоу, створюють інфоприводи для того, щоб вам було цікавіше жити. Вот. І такий був роман Фантіни. Дивно, що вони не спілкуються вже 2 роки. Дивно, що Дан не підтримує Тіну під час війни. Підтримує Україну, але не підтримує Тіну. Шкода, що вони перестали спілкуватися. У них був чудовий гарний дует, коли вони співали в один мікрофон, як це було все шикарно, гарно, легендарно, бомбово було. І було цікаво за цим стежити. Але це все фейк. На жаль, чи на щастя, нема такої пари. Тіні приписують же романи там з танцівником Жуком, з бас-гітаристом, чи з клавішником, чи з барабанщиком. Коротше, з ким тільки Тіні не приписують якісь романи. Тіна ніколи не афішує своє особисте життя з точки зору того, що вона вистроїла свій образ так навколо свого колишнього, не можу сказати, ну, напевно, це не колишній, а от чоловіка її, який помер, і вона навколо цього так вистроїла образ, що він її єдиний, що буде дивно, якщо вона зараз би показувала публіці, як часто в неї там змінюються партнери, чи якісь коханці, чи ще щось. Тому вона не транслює своє особисте життя в своїх соцмережах і на публіку. Ну, а Дан Балан, я здивований, що він взагалі живий, я його взагалі не пам'ятаю, думаю, де він дівся, вообще, що він робить, чим він займається. Цікаво. Ще про один фейковий роман поговоримо сьогодні. Ходять чутки, що у Даші Квіткової роман з Максимом Лавриненко. Чоловік є власником сітки телеграм-каналів Труха, також, судячи з його інстаграм, він одружений та має сина. Сама ж блогерка повністю заперечує будь-які відносини після розлучення. Не знаю на рахунок будь-яких відносин, знаю на рахунок цих відносин, що це 100% фейк. Тому що у мене є доступи. <laughs> І знаю я, що це новина фейк, її роздувають заради того, щоб роздути, привабити якусь нову аудиторію. Дивно, що Труха це теж постить, дивно, що Труха це теж популяризує, але дуже класно і влучно пожартував Максим Лавриненко, вибачте, виклав фотку з Добриніним, типа, що вони в гей-клубі і нова пара, отака у нас. Ну, дивіться, з Добриніним не дошутіться, бо про Добриніна різне говорять, і він уже сам про себе різне говорить. А от на рахунок Дашки знаю, що там теж все чисто і немає ніяких фактів того, що вони разом, і вони точно не разом. Бо це от я вам можу гарантувати, це розносять просто як інфопривід, гучні імена, і хочеться підігріти аудиторію в телеграм-каналах. Тому, знаючи, як я насправді говорю вам, що це фейк. У Ліди Лі проблеми з алкоголем. Співачка визнала залежність. Пам'ятаєте, ми з вами говорили давним-давно про... Ну, може, не так сильно давним-давно, недавно ми говорили про відео, де Ліда Лі не в тверезому стані в барі, якісь дівчата її знімають, там хіхікають над нею.
Жахливе відео, дуже таке неприємне відео. Я би не хотів, щоб нікого так зняли, як коли ви там відпочиваєте, чи перепили, чи ще щось. Блогер Безпалов виклав про те, що йому злили інформацію якісь знайомі чи друзі, блогерки, хотів сказати, співачки, про те, що вона зараз проходить лікування. Я коментує Ліда цю історію: у найважчий період життя від самих близьких друзів ніж в спину. Думаю, зможу колись розповісти, але не зараз. Я не прощаюсь, це лише останній епізод прірви. Коментує так співачка свій стан сьогодні. Ну, буває різне, буває різне. І класно, коли є розуміння проблеми, класно, коли є її вирішення, класно, коли людина може себе змусити привести в те місце, де їй допоможуть, да? Тому що це така важка залежність, і якщо вона правда є, то круто, що Ліда встала на боротьбу з цим. Новина про це швидко розлетілась таблоїдами. Ліді Лі залишилося підтвердити, що вона зараз працює над вирішенням проблеми. Також артистка висловила своє засмучення щодо того, що серед її близького оточення залишилися люди, які не тільки не вміють зберігати секрети, а й діляться ними з пресою. Вот така от історія прикра з Лідою Лі відбувається. Ми бажаємо Ліді скорішого відновлення, прийти до себе, вилікуватися, допомогти собі і класної кар'єри далі, співати, радувати своїх прихильників, радувати нас своєю новою музикою. Класна, талановита співачка запалилась так різко, так вспихнула, така класна, красива в неї була робота з Монатіком, потім в неї почалося сольне плавання, чуть менш успішне, але теж успішне. Дивно, дивно, що такий фінал. Але часи такі тяжкі, що бачите, що деякі не витримують, деякі зриваються і йдуть по такій слизькій доріжці. Настя Каменських проміняла Потапа на молодого співака. Такі заголовки ширяться мережею сьогодні. Я думаю, боже, хто? Новий обранець. Виявляється, співачка виклала доволі провокаційне відео, де вона фліртує з молодим сексуальним артистом Островський, який демонструє торс і татуювання та наливає для виконавиці келих молока, а Каменських в яскравій сукні з глибоким вирізом звабливо йому усміхається. І тут вже почали додумувати, що артисти були неодноразово помічені за лаштунками, ля-ля-ля та поля. Слухайте, ну може Настюшці нравиться, звісно, молоде гаряче тіло. Ну, звісно, після Потапа, побачивши Островського, може і відпасти щелепа. Я, звісно, извиняюсь, Потап, но це правда. Що це, дружба, майбутня співпраця, чи все ж таки Каменських і Потап не все так добре? Артистка закрутила роман із молодим співаком. Скажу я вам так, романа там немає. У молодого співака є прекрасна дівчина, з якою вони разом щасливі, виховують свою собачку, поки що не дітей. Все у них супер, Островський пише свої пісні, розповідає на інтерв'ю про їх відносини, там все хорошо. Що на рахунок Насті Каменських і Потапа?
Взагалі не знаю. Оце, от, знаєте, Маріанська впадина просто, чи як вона називається, знаєте, там копай, не перекопай, там непонятно, де там дно, де, <laughs> що там і як там. Не думаю, що там є щось більше, ніж співпраця. Я думаю, що це співпраця. Насті треба було для кліпу звабливого молодого якогось хлопця, а зараз одним із таких яскравих молодих секс-символів на українській сцені є Островський. Тому чому ні? Правильно, правильно, класно, що зробила. До речі, дуже-дуже гарна картинка цього кліпу. Я прям чекаю кліп, називається «Молоко», як у Лободи колись було. <laughs> Коротше, дуже шикарний кліп, виглядає поки що по тизеру все дуже так звабливо, гарно, шикарно. Тому чекаємо. Настя повертається, так розумію, на ринок більш англомовний. Хто цікавився, де чоловік Юлії Саніної? Юлії Саніної чоловік пропав за кордоном. Ну, як, він не пропав за кордоном, так просто всі писали до цього, що гурт Hardkiss не знаходився давним-давно в Україні в повному складі. І в тур Юля Україною їздила в обмеженому складі, де вона була одна, солістка тільки їздила. І тут пишуть, що от він учора на концерті у Празі навалює під гітару. Hardkiss зараз в турі Європою. І Вал на базі. За чутками, музикант виїхав за кордон ще до 24 лютого і в Україну так і не повернувся. Саме тому українськими містами співачка гастролює сольно із спешл-програмою. Власне, нічого протизаконного у цьому немає. Да? Якщо він виїхав до, не перетнав кордон незаконно, не втікав, це все окей, проблем цьому і якихось докапувань до цього немає. Кожен вибирає своє. Більше дивує позиція Саніної, яка видаляє коменти чи блокує людей, які справедливо запитують, чи буде Вал на концертах. Ми свого часу теж просили піар-менеджера артистки прокоментувати чутки, але відповідь, як ви розумієте, не отримали. Ну дивіться, якщо це реально така чиста об'єктивна історія, да, інші скажуть, що ну блін, треба повертатися в Україну, другі артисти працюють, там Монатік, Макс Барських виїжджають, їздять, працюють, тут працюють, да? Ну, у кожного свій страх, у кожного свої емоції, у кожного своє життя. Але якщо людина реально виїжджала за кордон до 24 числа і просто не повернулася, це її вибір. Він має повне право творити музику, створювати музику, вони роблять класну музику. Це не означає, що він не любить свою дружину, чи він не любить Україну. Просто це його вибір на даний момент такий. Все. Я не уявляю, як Юлі складно зберігати відносини, я не уявляю, як Юлі складно зберігати оцю от репутацію, да, тому що у них була кришталева репутація, просто, ну, чистіша, просто, ну, у Hardkiss була одна із найкращих репутацій на українській сцені. Але, от бачите, зараз така от халепа трапилася і звинувачують їх за це. Я не звинувачую за те, що людина залишилася в Європі. Sorry, це моя думка.
Боже, скільки ви мені накидали цього Потапа, що Потап співає російською, що Потап співав на концерті російською. А що ви очікували? Що він буде українською співати? У нього українською 3 треки. Він не зможе з ними виступити. Потап вже давним-давно зрозумів, що тут йому продиху не дадуть в Україні, і треба хоч якось заробляти гроші, і хоч якось робити концерти. І треба, значить, напевно, виступати по клубах в Європі і співати свої старі хіти. І ностальгуючі люди приходять і відриваються під ці старі хіти, які були до війни. Ну, я не здивований тому, що Потап дав концерт російською. Чи це правильно? Неправильно, не потрібно. Це для того, хоча б робиться, не співається російською, щоб на твої концерти ця русня не ходила. Це їх приваблює, тому що ці пісні вони слухали, ці пісні вони обожнювали. Я засуджую Потапа за його тільки дурні дії, тому що він розумний мужик, класний продюсер, і, можливо, він навіть робить це все спеціально, щоб ми про нього просто говорили. А якщо ні, то це такий, знаєте, факап за факапом. Цікаво, як це буде продовжуватися, стежимо далі. Щодо новин українського фешену, український дизайнер створив капелюшки для королеви Каміли та Кейт Міддлтон. Український дизайнер Руслан Багінський передав два капелюхи королівській родині сім'ї Великої Британії. Для Кейт Міддлтон команда створила зелений капелюх з широкими полями. Його прикрасила білосніжна квітка первоцвіту, який символізує життя та надію. Для королеви Каміли дизайнер зробив чорний берет. Дуже гарно, дуже тендітно. Мені завжди подобається, як Багінський це все преподносить, як це все гарно оформлено, як це все зроблено так чутливо, так якось, от прям видно, що це робиться своїми руками і так по-доброму. Я пишаюся Багінським, тим, що ця людина працює в Україні, створює українське, і Руслан Багінський – це топовий бренд в Україні, який одягає в капелюхи весь зарубіжний шоу-бізнес. Тому дуже пишаємось нашими дизайнерами. Це дуже гарні капелюхи, подивіться, прям, ну, і мені дуже сподобалося. Ну, а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що в них там відбувається. Пам'ятаєте, в минулому випуску ми говорили про Біллі Айліш, що Біллі Айліш випустить, скоріш за все, якийсь новий альбом. І так і сталося. Біллі Айліш анонсує новий альбом. Свій вихід нового альбому завдяки цим сторісам для близьких друзів. Вона привабила до себе нову аудиторію, привабила, змусила світ про себе знову говорити. Всі знову заговорили про неї. І тут вона оголосила про вихід нового альбому, в який війде аж 10 нових треків, які ми ще ніколи не чули. Тому чекаємо на вихід нового альбому Біллі Айліш. Ріану жорстко розкритикували за провокативний образ черниці у глянці. Насправді всім пофіг на це. <laughs> Співачка з'явилася на обкладинці останнього випуску журналу Interview Magazine в чорно-білому одязі, який носять члени релігійних орденів. Та чисельні шанувальники та критики засудили цей образ, звинувативши суперзірку в неповазі до християн і католиків, та назвали цю концепцію релігійним хизуванням, глузуванням. Ну, бачите, там в Америці взагалі спокійніше якесь відношення до цього. Ти можеш використовувати цей образ, да, там і в фільмах його використовують, і на Хеллоуіни, і на якісь костюмовані вечірки. І з цим простіше. Це у нас більш таке якесь відношення гостре до релігійних якихось нарядів, обрядів і так далі. Але Ріана виглядає шикарно, шикарно виглядає Ріана. В цій фотосесії вона просто неперевершена, нові образи, нові луки, ну це щось таке, знаєте, завжди таке щось завжди нове, кричаще і унікальне завжди у Ріани виходить. До речі, Ріана сказала, що вона дуже хоче дівчинку, дуже хоче дівчинку. І запитали, чи хоче вона ще дітей. Вона сказала, що вона хоче дітей рівно стільки, скільки вона зможе народити. І хотіла би зараз ще дівчинку. В неї двоє хлопчиків, нагадаю. Тому мені здається, що скоріше ми побачимо нову дитину Ріани, ніж новий альбом Ріани. Хоча б про нього вже так давно говорять. Чекаємо хоча б дитину, якщо не альбом, то дитину вже нехай нам дасть. Дякую, Мадонно. У Рікі Мартіна сталася ерекція на шоу королеви поп-сцени. Це сталося під час номеру, коли він із Мадонною як судді оцінював виступи різних танцюристів Мадонни. Рікі Мартіну сподобався особливо один танець танцівників Мадонни, яких там вистачає. І вони станцювали такі чуть еротичні танці навколо нього, і він чуть-чуть взбодрився і в нього привстав. Вот. Але він навіть не став якось ніяковіти, просто прикрився табличкою. Мадонна навіть не помітила цього, але помітили фанати, тому що там, дай Боже, все в порядку у Рікі Мартіна. І на зумі було дуже добре видно, що ж там в нього відбулося. Шлагбаум підняли. Весела історія відбулася. Мадонна запрошує до себе на концерти своїх друзів зірок, з ними там виступає. Вони там, значить, з нею сидять, оцінюють, є такий номер в неї в шоу, де вони оцінюють танцюристів. І от одним із них був Рікі Мартін, <laughs> який попав в таку ситуацію. Досить забавно. Нова епоха папараці. Кардаш'яни поїхали відпочивати, і не просто так вони тепер їздять відпочивати. Вони їдуть відпочивати і беруть з собою папараці для того, щоб їх знімали на островах, де нема людей. Тобто вони оплачують спеціально людей, які знімають їх і потім викладають ці фото як папараці, ніби збоку, зі сторони і так далі. І тільки одна нещасна Кортні Кардашян викладає фотографії сама на свій айфон відзняті, а всі решта фотографуються на професійну техніку. Отак відпочивають зараз інстаграм-леді, розумієте, коли хочеться і контент, і відпочити. Тому приходиться брати з собою різних людей на відпочинок. Зендая активно бере участь у прем'єрах свого нового фільму. Скоро вийде новий фільм за участі Зендаї, і це буде щось теж суперхітове, суперпопулярне. Називається він, зараз вам скажу як, до речі.
Називається він як «Претенденти». Там буде така непроста сюжетна історія, де Зендая замутила одразу з двома хлопцями. Цікава історія, драматична історія, і зараз відбувається прес-тур, тобто тільки вона відкатала «Дюну», зараз вона вже відкатує прем'єру цього фільму. Я не представляю, скільки зараз коштує Зендая, скільки коштує відзняти Зендаю в своєму кіно. Це просто, ну, це нереальних грошей, мені здається, тому що вони зараз постійно знімаються. Що вона, що Тімоті Шаламе. Тімоті Шаламе зараз теж знімається. Він знімається в трошечки іншому кіно. Він знімається в кіно про Боба Ділана. Він грає Боб Ділана, і вони знімають про нього фільм, і він грає головну роль. І я не знаю, як можна такого впізнаваного вже актора, як Тімоті Шаламе, обличчя якого знають всі і кожен, щоб він і грав, перевтілювався в зовсім іншого популярного героя. Тобто мені все одно буде важко дивитися і сприймати його як Боб Ділана, тому що він для мене вже дуже сильно Тімоті Шаламе. От в чому проблема. Але в цьому заключається акторський талант. Ми подивимося, наскільки Тімоті талановитий і може перетворитися в іншого абсолютно героя. Ну і остання новина, напевно, на сьогодні, це те, що вийшов перший тизер фільму про Джокера, де знімається Леді Гага. Це має бути якесь легендарне кіно. Перший фільм Джокера визвав бурю емоцій у публіки, тому цікаво, яка буде реакція у глядачів на другу частину. Там величезні бюджети, там акторський склад просто неймовірний. Сценарій, кажуть, що такий, що ну просто буде тримати в напрузі весь світ просто. Тому будемо чекати, будемо сподіватися, що буде якась гідна картина, і будемо йти в кінотеатр, щоб це дивитися. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що підписуєтеся на канал. Переходьте в мої соцмережі, Інстаграм, Тікток. Всюди я вас чекаю, всюди я вас запрошую. Телеграм-канал мій. Я вас буду там теж чекати. Побачимось зовсім скоро. Дякую велике за перегляд. Бувайте. Муа.